Що сталося далі? Значить, це було настільки несподівано, що всі ми не очікували цього, але е, е, нам, нас розбудили, е, розбили двері, як ви бачите, це, зараз ми покажемо інші двері, е, фото ми додамо. Е, нас вивели з своїх кімнат, усі, хто перебував в єпархії, е, приставили до стіни, роздягнули і, е, виявляється, сфотографували. А потім, звичайно, ну там всякі добавки, ну такі непристойні, ви, мабуть, це все читали. Господь суддя всім тим, хто це написав. Якщо вони мають якісь докази, хай її доводять. Дякую всім за молитви. Знаю, що під Миколаївською церквою, під ворітьми перебувало дуже багато людей. Дозвольте подякувати вам від себе особисто, від владики Мелетія. Слава Богу, з вистрілів не прозвучало, хоча такі погрози були. Я готовий до вистрілів, це мені не заважає, я не боюся смерті. Але дуже прикро, що якраз от державні служби України зовсім не демократичні і, ну, використовують якісь такі деспотичні, чи як це назвати, методи, ну, навіть тих же звичайних обстежень, які вони мали право проводити. Вони могли ж вільно зателефонувати на дзвінок, я б їм відкрив, ніяких протиріч з мого боку не було, я думаю, так само з боку владики Мелетія. Дуже дякую, маю надію, що ми зустрінемося ще в ефірі, ми розкажемо вам нові подробиці, що відбувалося сьогодні у Чернівецько-Буковинській єпархії, а все це тривало з сьомої години, години ранку до сьомої нуль п'ять вечора, дванадцять годин. Всіх спаси Господи за молитву.